Хочемо всіх вас привітати з Новим роком, з 26-м роком. І пісня, яку ми хочемо заспівати частиною нашої сім'ї, це пісня, яка в себе, вона складається із слов самого Христа. Тобто Він звертається безпосередньо до своєї церкви і говорить наступні слова. «Я прийду вже скоро за тобою, і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна голубонька моя. День весілля скоро наступає, в небі приготовлено тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна мені. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готово будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті».
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я голубонька моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлено тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені.
Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.